Капітальний ремонт, термомодернізація, сучасні меблі та нове обладнання. У Тростянці відкрили поліклінічно-діагностичне відділення міської лікарні після відбудови. Розділити урочисту мить відкриття такого важливого об'єкту зібралися очільники громади та області, представники благодійних і підрядних організацій та персонал медзакладу. Начальник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх подякував кожному, хто долучився до відбудови поліклінічного відділення.
Безумовно, це серйозний крок для того, щоб відновити, відродити Тростянець, вашу Тростянецьку громаду. І дивлячись в ваші очі, я бачу, наскільки ви сьогодні пишаєтесь своєю громадою. Держава, наші міжнародні партнери, громада вклали великі гроші сюди. Під час війни біля сімдесяти мільйонів було витрачено для того, щоб зруйнованого практично відділення, будівлі. Сьогодні ми потрапили з вами і знаходимося в сучасному відділенні, діагностичному відділення, яке відповідає сучасним європейським стандартам. І тому всіх вас сьогодні вітаю з цим дійсно великим святом для Тростянецької громади, для нашої Сумщини, бо це ви велика громада Сумщина, і ви показуєте приклад, як треба дбати про здоров'я і про майбутнє свого населення в Тростянецькій громаді.
Відбудова Тростянецької міської лікарні триває в рамках державного проєкту відновлення за принципом «відбудувати краще, ніж було». Головна мета – не просто відновити зруйновані об'єкти, а створити всі належні умови для того, аби люди залишались в Україні. Так само, як у березні дві тисячі двадцять другого це зробили медичні працівники Тростянеччини.
Ви працюєте, ви живете, ви надихаєте інших, і ви незламні. І тому це все, що робиться заради вас. Я вдячний сьогодні від міста Тростянець, від всіх нас, в першу чергу і президенту України, який погодив виділення коштів на цей об'єкт, який включив його в пілотну програму відбудови, уряду України, Міністерству розвитку, службі відновлення, Володимир Миколайович, вам, бо без вас би не було нічого. Звісно, підрядники, я дякую кожному з вас, що ви працюєте на теж на Сумщині. Ну і, звісно, міжнародним різним партнерам, яких у нас було багато, і французькі, і німецькі, і американські, і е, японські, і наші фонди різноманітні, Червоний Хрест, різні його сектори присутні були і давали допомогу для того, щоб наповнити цю лікарню Обладнанням, адже все обладнання було знищено. Величезна всім вдячність, і я переконаний, що це лише початок відновлення Сумщини. Я переконаний, що на нашому прикладі і інші теж будуть так само робити. Думаю, що держава сьогодні націлена на відбудову, наші міжнародні партнери націлені на відбудову, і ми віримо всі в нашу перемогу.
Освячення приміщення поліклінічно-діагностичного відділення здійснив настоятель Вознесенського храму протоїрей Олександр Карпець. Користуючись нагодою, він подарував лікарні ікону святого Пантелеймона від імені блаженнішого митрополита Київського і всієї України Епіфанія.
Хочу подякувати від імені предстоятеля Православної церкви України, Блаженнішого митрополита Епіфанія, котрий був тут у вересні місяці, з котрим я маю можливість спілкуватися. Подяку голові обласної військової адміністрації Володимиру Миколайовичу за вашу постійну підтримку. І, звичайно, що подякую Юрію Анатолійовичу Вові за те, що він завжди стукає. Як говорив Господь, стукайте і вам відкриється. І я впевнений в тому, що ви надалі будете стукати в кожні двері і вам будуть відкривати.
Тростянецька міська лікарня двічі зазнавала обстрілів російським ворогом. У березні дві тисячі двадцять другого року окупанти неодноразово обстрілювали медзаклад прицільним вогнем. Тоді ж поліклінічний корпус був практично знищений. У березні двадцять четвертого року російські війська завдали ракетного удару та знову пошкодили будівлі закладу. Спочатку лікарі приймали пацієнтів у пристосованих приміщеннях педіатричного відділення, з листопада дві тисячі двадцять третього року у модульній поліклініці. А відтепер поліклінічний корпус лікарні відкрив свої двері для пацієнтів та лікарів.
Краще стало. Тобто, можливо, були якісь нюанси, прям, ну, не дуже <laughs> приємні.
Ну, сучасну техніку ми одержали і дещо раніше, раніше, а тепер ось іще в нас додались нові витяжки, аж дві сучасні витяжки, які допоможуть нам е, працювати в більш е, комфортних умовах і більш безпечних умовах, тому що е, система, ми маємо такі чудові умови, маємо чудову сучасну лікарню, поліклініку. Ми дуже вдячні всім. І сьогодні ми одержали багато сучасної техніки, нове обладнання.
На відбудову лікарні залучили близько сімдесяти мільйонів гривень. Більшість із них – це кошти фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Функції замовника були передані до служби відновлення та розвитку інфраструктури у Сумській області.
Ми розуміємо, що після такого руйнування поліклініки, корпусів було дуже зроблено багато роботи. Роботи не тільки будівельників, а проєктантів, роботи Тростянецької міської ради, Роботи зі сторони Сумської військової обласної адміністрації. У мене гордість за команду Служби відновлення та розвитку інфраструктури Сумської області завдяки тим людям, які керували цим процесом, які слідкували, які допомагали організувати цю роботу. У мене гордість тільки за них. Тому що завдяки цим людям ми зможемо реалізувати не тільки проекти, які є в місті Тростянці, а взагалі по області.
За словами представників підрядних організацій, усі роботи виконувались на совість та з дотриманням сучасних вимог.
Ми виконували термомодернізацію стаціонарного відділення і поліклініці. Виконали якісно, даємо гарантію, все буде гарно. Аж серце радується за, за себе, за свою роботу, за своїх хлопців. Ну, дуже приємно виконувати, буду будівельником і виконувати такі роботи, коли люди раді, ну, всім дуже подобається.
Для того, аби наповнити поліклініку новими меблями та інвентарем, долучилися чимало організацій. Благодійні фонди «Доброта», Полтавський га зе ка, «Зелений кристал», Товариства «Біланівський га зе ка», «Маяк», Міжнародна організація міграції МОМ, а також багато інших. Значну підтримку відновленні медзакладу з моменту деокупації Тростянця надавали і організації Червоного Хреста.
На жаль, <laughs> два рази прийшлося поновлювати вікна в зв'язку з прильотами, але це необхідно робити. Я вже сьогодні говорив, що і багато йде таких коментарів, які кажуть, не на часі, не потрібно робити. Ризики, ризики вони завжди є, вони будуть і вони, може, ніколи не закінчаться, ми цього не знаємо. Але життя, воно повинно продовжуватися, і люди повинні отримувати допомогу медичну в гарних європейських сучасних умовах.
У будівлі оновленого поліклінічно-діагностичного відділення утеплено фасад, влаштовано термоізоляцію, відремонтовано покрівлю, ганки, а також виконані всі внутрішні і зовнішні роботи.
Я думаю, що цей рівень поліклініки, який ми сьогодні відкриваємо, це рівень навіть не України, це рівень Європи. І коли люди прийшли сюди, вони побачили то, в якому стані воно було і в якому стані воно зараз знаходиться. Це надихає і це дає поштовх думати про те, що ми виходимо на більш високий рівень. Люди дуже задоволені. Це бачиш по їх очам, по їх посмішкам, і діти малі, і мами, і дорослі, всі дуже задоволені. Я думаю, що поліклініка буде працювати на благо нашої громади, наших громадян, які тут проживають, і це буде прикладом для всіх, це високий рівень.
Одним із головних завдань і для влади громади, і для керівництва лікарні було удосконалити структуру поліклінічного корпусу. Тож для більшого комфорту та зручності клініко-діагностичне відділення розташували на першому поверсі будівлі.
Ми маємо такі чудові умови, маємо чудову сучасну лікарню, поліклініку. Ми дуже вдячні всім.
І сьогодні ми одержали багато сучасної техніки, нове обладнання. Ми дуже-дуже вдячні всім, тому що наша лікарня більше двадцяти років не мала такого ремонту, ну, тільки дещо косметичні ремонти. А на сьогодні ми маємо красоту і всі з задоволенням йдемо на роботу.
У поліклініці працюють вузькопрофільні спеціалісти, доступні всі види діагностики, жіноча консультація, стоматологічне відділення та лабораторні обстеження. Заклад повністю адаптований для людей з інвалідністю. На кожному поверсі облаштовані дитячі ігрові зони та зручні місця для очікування.
Зараз приміщення, воно стало зовсім інше. Ми бачимо шикарні приміщення лабораторії, да, нормальні стандартні умови. Це вже сертифіцировані будуть якісні послуги максимально на належному рівні. Ми бачимо умови тут в реєстратурі, на поверхах, в кабінетах. Перенесли все нове обладнання, яке у нас було, деяке навіть було запаковано, бо його ніде було розпаковувати, не було місця, бо люди два роки жили фактично в маленьких кабінетиках, десь пристосованих приміщеннях. Лікарі якось, якось намагалися приймати наших пацієнтів, і це було для нас величезним викликом. І тому от сьогодні ми повертаємося до нормального життя. Тому мені приємно і за персонал, і за наших пацієнтів, які будуть в майбутньому тут лікуватися, що тут створені нормальні сучасні європейські умови.
Тростянецька лікарня вже давно стала символом стійкості та незламності не лише Сумщини, а й всієї країни. Це не просто відновлений об'єкт, а важливий крок до повернення нормального життя для всіх мешканців громади. На цьому наголосив очільник Сумської О В А Володимир Артюх.
Є певні люди, які рахують, що сьогодні, коли йде війна, і тут зовсім близько знаходиться ворог, не треба відновлювати, відбудовувати те, що було зруйновано, не треба вкладати гроші, треба чекати мирного часу, але ви своїм прикладом показуєте, що люди у вас повертаються в громаду, люди мають отримувати належну медичну допомогу, належні умови життя. Ми зараз будемо на будинку ще, де теж сучасні умови, утеплені і сонячні батареї, тобто теж сучасний європейський будинок, багатоповерхівка. Тобто в цілому у вас комплексний підхід, і це завдячуючи підтримки президенту, президентські програми, і відновлюється дорожня інфраструктура, відновлюється житловий фонд, відновлюються медичні і е, освітні заклади, захисні споруди. Тобто комплексно підійшли, і ми це сприймаємо як досить такий потужний, позитивний приклад для інших громад.
Окрім поліклінічного корпусу, присутні оглянули і нове реабілітаційне відділення лікарні. Завдяки підтримці японських партнерів було придбано та встановлено сучасне обладнання, тож фахівці відділення вже допомагають пацієнтам відновлюватися після різних травм та хвороб.
Ну,
А звідки ви отримали?
І, і японці нам купляли, давали кошти японці чотири мільйона.
Ви... Це наше виробництво?
Це наше українське.
Це наше. Ну я ж бачу, що.
Це ось також у нас є стіл для витяжки.
Тракційний апарат.
Тракційний. Тобто, як ми і поперек можемо, якщо значні болі в попереку.
Багатофункціональний стіл на руки і апарат ударно-хвильової терапії. Тут такі процедури відпускаються.
Це робоче місце офтальмолога, е, яке включає в себе фороптер, проектор знаків і рефрактометр
Чоловік сідає туди.
І так, пацієнт сідає, і які дослідження ви зробите?
для вимірювання. Так, ми йому вимірюємо рефракцію, підбираємо окуляри.
Так.
Самий новий апарат, який в Україну завезли, нова модель.
Просто, да, по, по якості апаратури, так.
Сама, сама остання модель. Тобто вона більш точна, більш якісна, максимальна, зручна, комфортна по, по всім положенням, по всім. Ну там сказали, німці, що завозили, кажуть, таку Україну ще не завозили.
Регулювання ось крісла, так.
Поставити життя на паузу неможливо навіть під час війни. Щодня люди потребують кваліфікованої медичної допомоги та лікування. Саме тому відновлення медичних установ країни, у тому числі і в Тростянецькій громаді, є пріоритетними завданнями як для президента, так і для влади Тростянецької громади.